Монашому театру в каптурах уже чотири роки. Його створили ініціативні семінаристи Львівської духовної семінарії святого Василія Великого. Щороку семінаристи готують вистави і в різдвяні свята гастролюють з ними по всій Україні. Попередні вистави стосувалися різдвяної тематики. Переважно це були сценічні версії галицького вертепу. У жанрі ж «Житіє» самодіяльний театр працює вперше. Вперше монахи і в Херсоні.
Оскільки ми монахи-василіани, тобто духовні сини святого Василія Великого, вже три роки назад ми задумували зробити виставу про святого Василія Великого.
Цього року задум вдалося втілити в життя. Допоміг у цьому молодий львівський режисер Дмитро Бартков. Назва вистави «Драбина Якова».
Ми вже маємо такий досвід, коли після перегляду нашої вистави багато людей захотіли більше довідатися про святого Василія Великого і про його навчання.
Можливість побачити таку виставу у Херсоні з'явилася завдяки настоятелю монастиря святого Василія, отцю Макарію та відділу соціального служіння і благодійності Херсонської єпархії.
Організував і обласне управління культури.
Також в організації вистави допомогло обласне управління культури і музичне училище, яке надало залу.
Ми спровадили цей театр до Херсона, певно, це певні є витрати, особливо фінансові, але на це не треба звертати увагу, десь, особливо десь треба користати з тої нагоди, що ми можемо подивитися про життя святого Василія.
Актеры, они же священники, монахи, показывают жизнь святого в таком, ну, скажем, новая проповедь для сегодняшней херсонской громады.
Монаший театр в каптурах унікальний. Такого в Україні більше немає. Сценарій, декорації, музичне оформлення – усе це творіння монахів. Вони ж і актори. Комусь виконувати роль святого Василія, аскета, який своє життя присвятив пізнанню Бога, комусь же грати розбійника або навіть імператора-вбивцю.
Я виконую роль такого розбійника, негативно-позитивного, який при певних словах Василя Великого, який навертається, ну, на добру дорогу і тим самим своїм прикладом навертає своїх співбратів до такого.
Ми прагнемо донести до глядача ем, ті слова Христа, які Він сказав у Святому Письмі. Нічого нового немає, звичайно. І також глядача прошу не цінити акторські здібності наших, можливо, якісь, бо ми є просто монахи.
Невже замало крові Христос пролив за нас на хресті?
Це все робиться на благо Христовій церкві. Адже єресь потрібно виривати з коренем і спалювати, щоб хвороба не перейшла на інших.
О, змії!
Глядачі – це прихожани різних херсонських церков. Про виставу «Драбина Якова» дізналися у своїх храмах. Кажуть, житіє святих у театральній постановці ніколи не бачили, тож таку нагоду не могли пропустити.
Дуже мені зацікавило, що це монашеський театр, і я, я ще ні разу не бачив монашеського театру, мені сподобалася сама назва, така, думаю, дуже гарна вистава. Я вирішив Від, відчув, що мені треба подивитися її.
Так себе представляла, что лестница Иакова – это будет что-то из Ветхого Завета о том, как Иаков шел, и вот когда он на камень лег отдохнуть, и увидел лестницу, где ангелы сходили и восходили, а то, что о Василии, честно говоря, не знала.
Актори і керівник монашого театру у каптурі переконані, за допомогою театру глядачу можна донести значно більше, аніж за допомогою звичної для людей проповіді. Тому припиняти свою театральну діяльність монахи не збираються і обіцяють ще не раз приїхати до Херсона.